Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні хочемо показати вам роботу наших універсальних подрібнювачів з 4 кВт моторами УПР 4220 і УПР 4380. Демонстрацію проводимо на прикладі моделі, розробленої для трифазної мережі. Встановлена стандартна сітка з перфорацією 6 мм. Такі подрібнювачі призначені для задоволення потреб невеликих і середніх домашніх господарств. Вони подрібнюють зерно, кукурудзу, качани кукурудзи, а також сіно, солому, очерет, люцерну та інші стеблові корми. Головне, щоб сировина для подрібнення була сухою. Фракцію можна регулювати заміною сітки. В стандартному комплекті дві сітки з перфорацією 4 і 6 мм. За бажанням замовника можемо надати сито з отворами по 8 мм. Подрібнювач працює тихо, тому не створює зайвого шумового навантаження на оператора та оточуючих і не потребує використання засобів захисту вух. Завдяки вбудованому міні-циклону пилюка під час подрібнення не розповсюджується, надлишок повітря виходить через мішок. Але при роботі з сіном, соломою, люцерною рекомендуємо використовувати захисні окуляри, оскільки дрібні частинки можуть вилітати через завантажувальний отвір бункера. Продуктивність моделі УПР 4380 становить до 350 кг на годину при роботі із зерновими та до 130 кг на годину при подрібненні сіна чи люцерни. При підключенні до побутової мережі можна отримувати до 250 кг дерті і до 100 кг подрібненої соломи. Обидві моделі встановлені на колеса із суцільно литими шинами для зручного переміщення по території господарства. Дякую за увагу! Якщо маєте питання, телефонуйте нашим менеджерам-консультантам.